Привіт, друзі! Полуниця – це ягода, яка зачаровує своєю красою, смаком і ароматом. В Україні вирощування полуниці стало дуже популярним, адже кліматичні умови дозволяють отримувати чудові врожаї. Різноманіття сортів дозволяє обирати між раннім чи пізнім дозріванням, яскравою солодкістю чи витонченою кислинкою. Незалежно від того, чи ви вирощуєте її для себе, родини або продажу, переглянувши відео, ви точно знайдете ідеальний сорт. Тож підписуйтесь на канал і давайте ближче познайомимося з найпопулярнішими сортами полуниці в Україні. Альба – італійський сорт, виведений для інтенсивного вирощування в різних кліматичних умовах. Ранній сорт. Перші ягоди дозрівають вже наприкінці травня. Сорт з'явився у 2000-х роках і швидко здобув популярність завдяки поєднанню раннього дозрівання та якості ягід. Ягоди великі, подовжено-конічної форми, яскраво-червоні з глянцевим блиском, м'якоть щільна, з легкою кислинкою. Альба дає стабільно високий урожай – до 1,2 кг ягід із куща за сезон. Має хорошу стійкість до борошнистої роси, кореневих гнилей і сірої гнилі. Кущі компактні, тому їх можна висаджувати із щільністю 4-5 рослин на квадратний метр. Альба – один із найкращих сортів для транспортування. Ягоди можуть зберігатися 5 днів, не втрачаючи товарного вигляду. Альба – це ідеальний вибір для тих, хто шукає ранній, стабільний і високоякісний сорт полуниці. Хоней виведений у США в 1979 році як один із перших ранніх сортів із високою врожайністю. Врожай починається наприкінці травня. Ягоди середнього розміру, яскраво-червоні із кисло-солодким смаком. Чудово підходить для свіжого ринку завдяки гарному вигляду ягід. Сорт забезпечує стабільно високий урожай – до 1,2 кг ягід із куща. Хоней має хорошу стійкість до кореневих гнилей і грибкових захворювань. Сорт добре переносить прохолодну весну, адаптований до вирощування в різних кліматичних умовах. Хоней є одним із найбільш поширених ранніх сортів у світі завдяки своїй врожайності та невибагливості. Хоней – це універсальний сорт, який підходить як для невеликих домашніх садів, так і для великих фермерських господарств. Дарселект – середньостиглий, урожай досягає всередині червня. Створений у Франції для професійного вирощування. Ягоди великі, вагою до 40 грамів, із солодким смаком і вираженим ароматом. Сорт дає стабільний урожай до 1 кілограма ягід із куща за сезон. Він потребує регулярного догляду, але віддячує високою якістю плодів.
Дарселект має середню стійкість до грибкових захворювань, тому рекомендується профілактична обробка. Добре переносить помірно спекотне літо, але чутливий до засухи та перезволоження. Це один із небагатьох сортів, який зберігає стабільний смак навіть за несприятливих умов вирощування. Його часто вирощують у теплицях, щоб забезпечити ранній або пізній урожай. Дарселект – це чудовий вибір для тих, хто шукає баланс між високою врожайністю, гарним виглядом і відмінним смаком. Полка. Полка була виведена в Нідерландах у 1980 році і досі залишається одним із найпопулярніших середньостиглих сортів у Європі. Урожай починають збирати всередині червня, а плодоношення триває до 2 тижнів. Смак дуже солодкий і насичений, із вираженим полуничним ароматом. Вважається одним із найкращих за смаковими якостями сортів. Полка дає стабільний урожай до 1 кілограма із куща. Сорт цінують за його рясне плодоношення, навіть за мінімального догляду. Має хорошу стійкість до борошнистої роси та сірої гнилі. Полка добре переносить прохолодне літо, але чутлива до спеки та посухи. Полка невибаглива, але для найкращого врожаю потребує регулярного поливу та мульчування ґрунту. Рекомендується висаджувати в захищених від сильного вітру місцях. Добре реагує на органічні добрива, особливо перегній. Завдяки хорошій стійкості до захворювань полка є одним із найкращих варіантів для органічного вирощування. Мальвіна. Сорт мальвіна був виведений у Німеччині в 2010 році і швидко завоював популярність серед садівників Європи. Це один із найпізніших сортів полуниці, який дозволяє подовжити сезон збору врожаю. Перші ягоди досягають наприкінці червня, а основне плодоношення триває до середини липня. Сорт забезпечує стабільний і високий урожай до 1,2 кг ягід із одного куща. Мальвіна цінується за те, що дає плоди у період, коли більшість інших сортів вже відплодоносили. Кущі мальвіни досить великі, тому потребують більше місця при посадці. Рекомендована відстань між рослинами не менше 50 сантиметрів. Має високу стійкість до більшості грибкових захворювань, добре переносить спеку, але вимагає регулярного поливу. Мальвіна – це чудовий вибір для тих, хто хоче продовжити ягідний сезон і насолоджуватися великими солодкими плодами навіть у середині літа. Її врожайність, смак і стійкість до хвороб роблять цей сорт одним із фаворитів серед пізніх сортів.
Флоренс. Сорт Флоренс був виведений у Великій Британії в 1997 році вченими зі Східномолінгського дослідного центру. Його створили як пізній сорт із високою врожайністю та стійкістю до хвороб. Флоренс швидко набув популярності в Європі та Україні завдяки своїм відмінним характеристикам. Флоренс забезпечує стабільний урожай до 1 кілограма із одного куща. Ягоди дозрівають рівномірно, що полегшує збір. Перші ягоди достигають у другій половині червня, а основне плодоношення триває до початку липня. Має високу стійкість до борошнистої роси, вертицильозного в'янення та сірої гнилі. Добре переносить прохолодне літо та адаптований до різних умов вирощування. Вимогливий до освітлення. Для гарного врожаю потрібна добре освітлена ділянка. Чутливий до надмірного перезволоження, що може призводити до загнивання коренів. Флоренс – це чудовий вибір для тих, хто хоче отримати пізній урожай із великих і смачних ягід. Обираючи сорт полуниці, звертайте увагу на терміни дозрівання, стійкість до хвороб і смакові якості ягід. Ранні сорти, такі як Альба чи Хоней, забезпечують перший урожай. Середньостиглі, як Дарселект і Полка, дарують аромат і солодкість, а пізні сорти, як Мальвіна та Флоренс, продовжують ягідний сезон. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал. Також напишіть у коментарях, які сорти полуниці ви вирощуєте. До зустрічі!